Яскравий та сміливий аромат, який втілює енергію і динаміку сучасного життя. Penhaligon's London The Blazing Mister Sam. Східно-пряний аромат з глибоким маскулінним звучанням. Композиція стартує дуже яскраво. Кардамон, кумін, чорний перець, пряний зухвалий акорд, що відразу дає зрозуміти – це не про скромність. У серці тютюн і пачулі. І тут з'являється характер, трохи диму, трохи землі, трохи вечірнього бурбону. А у фіналі ваніль та кедр, тепло та баланс. Але його сила нікуди не зникає. Його стійкість до десяти годин на шкірі, його шлейф помітний та статусний. Аромат не для вечірок. Він для тих моментів, де важливо тримати контроль. Для чоловіка, який не доводить, а просто є. Penhaligon's London Blazing Mister Sam звучить впевнено, дорого і дуже доречно. Доступен у розпив у нашому магазині від трьох мілілітрів. Замовляй зараз.